Говоримо про ситуацію на Донеччині. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, долучається до нашого етеру. Пане Павле, дякую, що долучились. Яка ситуація була на Донеччині цієї ночі? Чи є інформація про наслідки?
Вітаю. На Донеччині ситуація лишається напруженою. Найбільш гарячіші бої на Бахмутському, Лиманському, Вугледарському напрямках тривають. Збройні сили мають успіх, який поступово розвивають. Щодо обстрілів, то протягом доби обстріли велись з реактивних систем залпового вогню, зі ствольної артилерії, також застосовувалися авіаудари по місту Авдіївці. І протягом доби одна людина загинула і одна людина отримала поранення. Також обстрілів зазнавали місто Костянтинівка, Костянтинівська військова адміністрація, Торецька громада, Вугледар, Мар'їнка, Красногорівка під постійними обстрілами, місто Часів Яр зазнало обстрілів і місто Курахове протягом доби тричі зазнавало артилерійських обстрілів.
Павле, скажіть, а чи є зміна от в кількості цих обстрілів населених пунктів, які знаходяться подалі від лінії розмежування? Можливо, кількість, тактика або озброєння, збитки? От чи є зміни за ці тижні?
Точно тенденція до зменшення не можна про неї казати. Є порядок там у ворога, якщо можна так висловитись, що лінія фронту під постійними, як я вже зазначив, обстрілами, а відносно віддалені від лінії фронту міста зазнають таких системних періодичних обстрілів. При цьому ворог в хаотичному порядку застосовує ракетні удари по містам, як, наприклад, було минулої доби застосовано ракетний удар по місту Покровську, по приватному сектору, де проживають люди і там виключно приватні домоволодіння. Так само періодично, на жаль, і фіксуємо обстріли і Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки, Дружківської. Тому тенденцію про зменшення зараз сказати не можна про таку тенденцію.
Скажіть, будь ласка, як змінилося от життя зараз в цих населених пунктах, які ви перелічили, які найбільше потерпають від обстрілів? Я маю на увазі гуманітарна ситуація, можливість у людей отримувати якісь цивілізаційні блага, де, можливо, ситуація зараз найгірша?
Органи влади у всіх громадах і у прифронтових працюють щоденно, перебувають на своїх місцях, і тому всім необхідним і гуманітарна складова під повним контролем. Люди забезпечені продуктами харчування, гігієнічними наборами і так само проблем з логістикою, навіть які б складні умови не були, але ми їх вирішуємо оперативно і люди забезпечені всім необхідним. Але завжди я наголошував на тому, що в першу чергу це з лінії фронту ми проводимо обов'язкову евакуацію, і щоб люди не наражали себе на небезпеку, тому що на території області немає жодного населеного пункту, який був навіть відносно безпечним.
А от щодо евакуації, так, про яку ви згадали, а які регіони досі залишаються от такими, можна сказати, заселеними, попри те, що постійно потерпають від обстрілів? Скільки людей лишається в цих регіонах?
Якщо ви про громади кажете, то ми зараз відпрацьовуємо системно громади по лінії фронту. Наприклад, Торецька військова адміністрація, Торецька громада, само місто Торецьк, воно відносно там на певну відстань віддалено від лінії фронту, а населені пункти – це селища міського типу, селища Північне, Залізне, Нью-Йорк, вони в буквальному сенсі примикають до лінії фронту, і звідти ми проводимо евакуацію в примусовий спосіб. Зараз тенденція, якщо місяць тому фіксували цифру ми 520 тисяч населення, то зараз по обліку ми вже фіксуємо, будемо ще перераховувати, у нас є декілька способів і можливостей підрахувати. Зараз ми рахуємо 492 тисячі жителів в області лишається. Це з 1 800 000, які постійно проживали станом на 24 лютого 2022 року. Тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і, звичайно, наш основний акцент, основна увага – це на евакуацію сімей з дітьми, там, де вони ще лишаються.
Дякую. Дякую вам, пане Павле, за те, що повідомили інформацію про ситуацію на Донеччині, зокрема з гуманітарного боку і з боку переселення людей. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.